Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні на наше заняття я прийшла не сама. Знайомтесь, це моя сестричка та найкраща подруга Кіра. Ми з нею дружимо вже декілька років. Добрий ранок, діти! Я рада з вами познайомитися. Ви любите загадки? А відгадайте одну з них. Це про нас з Катрусею. Вона всім нам дорога, вона нам жити помага. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Що це, малята? Дружба! Це дружба. Малята, а мене теж послухайте, дружба – це найбільший скарб. Катруся, а мені ось що подобається. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Так, Кірочка, а ось іще рядки про нас з тобою. Друг – це той, хто знає мелодію твого серця і може її наспівати, коли ти забудеш слова. Дякую тобі, моя сестричка, ти в мене найкраща подруга. Малята, а у мене теж є багато друзів, як і в Катрусі. І я хочу показати вам декілька цікавих нейровправ. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику разом з маленьким Єгорчиком та його мамою.
Мамою вранці прибирали, щоб чистенько в нас було. Мили посуд, замітали, витирали дзеркало. Потім мама одяг прала. Ми з котом допомогли. Ох, яка у нас команда! Мамині помічники.
Для першої нейровправи нам потрібні палички, олівці, кружечки або будь-яка кольорова позначка. Робимо вправу разом з нами. Дітки, у всіх вийшла така вправа? Кого не вийшла, ще раз спробуйте, у вас все вийде. Наступна вправа гра називається «Перенеси кульки». Будьте уважні.
Малята, а подивіться, які фото нам надіслав Філіп. Він вдома виконує нейровправи з мамою та сестричкою Євою. Малята, нам час прощатися. Мене деякий час не буде з вами, а я залишаю вам Кіру. Бажаю вам веселого настрою, успіхів і багато-багато гарних друзів. До побачення!